Упродовж сьомого тижня дві тисячі двадцять п'ятого року в Горішньоплавнівській територіальній громаді зафіксовано зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, грип і коронавірус. Загальна кількість хворих склала сто вісімдесят дві особи, що на п'ятдесят випадків більше, ніж попереднього шостого тижня. Зокрема, серед дітей зареєстровано дев'яносто три випадки захворювання, тоді як сім днів раніше занедужило на тридцять неповнолітніх менше. Кількість дорослих, які звернулися по медичну допомогу, також зросла. Показник збільшився на двадцять. Загалом питома вага хворих розподілилася таким чином: сорок вісім цілих дев'ять десятих відсотка дорослі, п'ятдесят одна ціла одна десята відсотка діти. Віктор Дудник, начальник управління охорони здоров'я Горішньоплавнівської міської ради, зазначив, упродовж трьох тижнів спостерігається поступове збільшення частки дітей серед загальної кількості хворих. Однак про епідемію говорити зарано.
Базовий показник, як ми його знаємо, епідпоріг, складає по Горішньоплавнівській громаді п'ятсот двадцять один і дев'ять десятих на сто тисяч захворівших. Наш же розрахунковий показник захворівших складає триста двадцять вісім і сім десятих, що на тридцять сім і один відсоток нижче епідпорогу. Тобто епідпоріг ми ще не перевищили.
Водночас, порівняно з попереднім шостим тижнем, спостерігається приріст захворюваності на тридцять вісім відсотків. Тож кількість випадків зростає. У закладах освіти Горішньоплавнівської громади ситуація залишається контрольованою. Від десятого до чотирнадцятого лютого зафіксовано пік захворюваності – п'ятсот двадцять один учень, що становило десять відсотків від загальної кількості школярів. Проте вже сімнадцятого лютого цей показник знизився до трьохсот сімдесяти двох випадків, тобто нині він становить сім цілих дві десяті відсотка. Віктор Дудник наголосив, карантинні заходи вживаються за умови перевищення рівня двадцять відсотків, тож поки що підстав для масового закриття шкіл немає. Щоправда, від сімнадцятого лютого запроваджено карантинні заходи у Дмитрівській школі. Минулого тижня захворіло сто сім учнів, проте станом на понеділок кількість хворих зменшилася до сімдесяти п'яти. Нині навчальний процес триває в онлайн-форматі. Віктор Дудник оприлюднив дані, отримані з обласної вірусної лабораторії щодо інфекційних захворювань, які діагностують у мешканців Горішньоплавнівської громади.
Вірус грип А субтипований, грип А H один, другий вид грипу, і грип А H три. Також циркулює, циркулює і грип Б, аденовірус, респіраторно-синцитіальний вірус, Вірус, ентерові, ентеровірус і коронавірус.
Упродовж попереднього тижня виявлено п'ять випадків ковід дев'ятнадцять, хоча за останній місяць захворюваність на коронавірусну інфекцію не реєструвалася. Серед інших інфекційних захворювань зафіксовано два випадки скарлатини, двадцять п'ять вітряної віспи, чотири кишкові інфекції та один випадок вірусного гепатиту А. Лікарі наголошують, нині спостерігаються сприятливі погодні умови, за яких віруси менш активні, що може знизити рівень захворюваності. Однак із настанням періоду температурних коливань від мінусових до плюсових показників ризик поширення інфекцій зросте. Пам'ятайте, найефективніший спосіб захисту – це своєчасна профілактика.